Ваш син у в'язниці – таку фразу зазвичай використовують телефонні аферисти. Далі, як пощастить, хто повірить у таку версію, бандити продовжують брехати. Кінцева мета – виманити якомога більше коштів. З такої фрази розпочався і один з телефонних дзвінків до нашої колеги, журналіста Марини Максимів. Що було потім, розкажемо в сюжеті.
Спочатку була ес ем ес із текстом «Мамуля, спаси меня», а згодом і телефонний дзвінок. Незнайомий чоловік, що відрекомендувався як Олександр Кузнєцов, повідомив: ваш син у міліції. Він побив іншого хлопця. Потерпілий готовий забрати заяву, в чому він, слідчий, зацікавлений. Ціна питання – п'ять тисяч гривень. Чоловік вдало розігрував свою жертву, яку, як вважав, спіймав на гачок.
Сейчас я выйду с кабинета, объясню. Сейчас, подожди, потому что у меня коллеги сидят.
Угу.
С ним все нормально, да, все нормально. Он сидит у нас.
Вирішила не те, що розважитися, а просто допомогти міліції знайти цих зловмисників. Тобто я пішла на так звану гру, я витратила багато часу, багато нервів, але я сподіваюся, не даремно.
А поки так званий Олександр думав, що обманює Марину, журналіст сама його розігрувала. Заявила, що вона старша жінка і не може самостійно переказати гроші на вказаний рахунок. І поступово вигадувала усе нові і нові подробиці зникнення дітей, яких у Марини Максимів поки що немає.
Він казав, що син трохи побитий, але з ним усе добре. І я думаю, цікаво, що, що ж він скаже, якщо я скажу, що разом з сином була і донька. Була така величезна <laughs> пауза. І він сказав, донька теж нормально, вона сидить поруч із сином.
Журналіст витратила чимало часу, відповідаючи на наполегливі дзвінки афериста. Вона намагалася з'ясувати, з якого райвідділу їй телефонують.
Я вам говорю, я пошел на уступки уже вам, вот так, вот так, вот так. Вы меня сейчас начинаете, где что, время идет.
Ну ви розумієте, це мій син, я переживаю, де він зараз знаходиться.
Вы, я вам сказал, он находится в райотделе у нас.
В якому місті?
Я вам объясню после того, как все вы сделаете. Мне нельзя это говорить.
В- о...
Мне сейчас это нельзя говорить, понимаете? Я и так пошел на уступки, так как он попросил меня.
Я собі уявляю, що би подумала і зробила мама, в якої б справді був син, і за збігом обставин в нього б, не дай Боже, був вимкнений телефон.
Натомість вирушаємо у Коломийський міськвідділ міліції. Тут Марина Максимів написала заяву і розповіла усі деталі. Слідчий натомість пообіцяв, що зробить усе можливе. Щоправда, що саме та коли, не уточнив, посилаючись на таємницю слідства.
Спішити нема куди. Ага. Діти під нагляд.
У міліції нам розповіли, що в усіх випадках зловмисники користуються одним перевіреним способом. Розповідають про неіснуючі неприємності, у які нібито потрапили рідні, та пропонують вирішити усі проблеми за певну суму. Граючись на людських почуттях, аферисти виманюють тисячі гривень.
Перш за все запитайте особи, яка представила співробітником органів внутрішніх справ, його звання, прізвище і за яких обставин був затриманий ваш родич, в якому підрозділі міліції він зараз знаходиться. Попросіть передати трубку затриманому, задайте питання, відповіді, на які знаєте тільки ви та він. Якщо вам не дали можливості поспілкуватися, Запропонуйте міліціонеру передзвонити вам через деякий час для того, щоб у вас була можливість зібрати необхідну суму. Негайно зв'яжіться з нібито затриманим родичем або з тими людьми, які могли б бути поруч із ним, та спробуйте з'ясувати, чи відповідає дійсності отримана вами інформація. Зателефонуйте на телефонну лінію сто два до міськвідділу міліції та уточніть, чи дійсно ваш родич був затриманий.
З часу першого дзвінка минуло більше тижня, але телефон афериста досі увімкнений.
Кого, кого?
Олександр Сергійович Кузнєцов.
Его нет такого.
Немає такого, так? А, а чому ви тоді за його номером телефону, ви якось у нього телефон позичили чи як?
Женщина, да я не знаю, я вам еще раз говорю.
За даним фактом, звітують міліціянти, відкрито кримінальне провадження за частиною один статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Телефон афериста досі увімкнений. Здається, так званий слідчий упевнений у своїй безкарності. Натомість реальних слідчих ми попереджаємо. За ходом справи будемо слідкувати. Віталія Васильчук, Сергій Гурмак. Події ен те ка.